Анна відвідує інклюзивну кімнату у Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва понад чотири роки. Каже, про кімнату дізналася випадково, і вона їй відразу сподобалася. Улюблене місце Анни – стенд застарілої техніки, а на ньому – телефон та комп'ютерні клавіші.
Е, Саме в цій кімнаті, навірно, той стенд, там, де можна все покляцать, потрогати, там є типу розетка. Всі маленькі діти хочуть... Е...
Розетку спробувати, що там?
<laughs> Да, от маленькі діти можуть погратися, зрозуміти, що це не треба.
Мар'яна Дідківська водить до кімнати свого сина.
Ми не, не так давно почали ходити на заняття в інклюзивну кімнату, але вже побачили покращення. Найбільше подобається моїй дитині стенди пробувати, він адаптується, вже почав привикати до цієї кімнати, він вже знає, що, що тут є, де, де йому більше подобається. Дитина вже почала відрізняти тканини між собою, фігурки, які ми бачили, він пізнає їх і вже показуємо на інших картинках, він вже розуміє, що то іменно ця фігурка.
Вікторія Шевчук, відвідувачка бібліотеки, розповіла Суспільному про враження від тактильних картин, які роблять мистецтво доступним для людей з втратою зору.
Це дуже такий цікавий простір. Зокрема, ви бачили картину, так, тактильну. Це гарний приклад, як можна зробити доступне те, що недоступно для незрячих. Там є дуже гарні приклади книжок брайлівських. Причому там є книжки, які є написані як шрифтом Брайля, так і на іншій поруч сторінка звичайним шрифтом. Це дуже класно, коли незряча і зряча людина може разом читати.
За словами Вікторії Шевчук, відкриттям для неї у цій кімнаті стала картина Малевича, яку можна побачити через дотики.
Взагалі картина е, має свою легенду, тобто опис. В цій картині е, зробили кожен колір певною текстурою, і він підписаний Брайлем. Ти читаєш, е, який колір, якою текстурою позначений, і собі можеш уявити на дотик, е, відчуваючи цю текстуру, де що знаходиться, де який колір позначений і тому подібне.
Інклюзивна кімната в бібліотеці працює понад п'ять років, розповіла Суспільному Лариса Мозгова, виконувачка обов'язків директора Житомирської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Цей простір створили для людей з інвалідністю. У кімнаті відвідувачі можуть взаємодіяти між собою. За словами Лариси Мозгової, інклюзивну кімнату бібліотека отримала в подарунок від освітнього проєкту «Арсенал ідей».
Ми би забрали всі експонати, але там треба було дуже велика е, площина для того, щоб все розмістити. От, і я дуже це все хотіла, і ми дуже вдячні за те, що, знаючи нашу роботу з е, інклюзією, з саме школою-інтернату для дітей слабозорими, ми взяли експонати саме для дітей, щоб продовжити вже співпрацю з дітьми із школою-інтернатом. Отак вони до нас, ці експонати, потрапили. Вже більше п'яти років вони в нас знаходяться. Це родзинка дійсно не тільки для тих, хто має проблеми з зором. Це для всіх людей дуже цікаві експонати для того, щоб зануритися в світ інклюзії.
Бібліотека працює над формуванням книжкового фонду шрифтом Брайля, каже Лариса Мозгова. Завдяки підтримці благодійників у фонді є унікальні видання, зокрема книга про Чорнобиль від місцевого автора Михайла Жайворона.
Унікальними з цих книжок є це видання нашого Жайворона Михайла. Це остання книга, яка про Чорнобиль, теж шрифтом Брайля, вона за грант Угорщини, ми її маємо.
Інклюзивну кімнату щодня відвідують понад п'ятдесят людей, а також постійно проводять онлайн-екскурсії.
Вона відкрита для всіх, для всіх бажаючих. Можуть до нас просто приходити на екскурсію. Це повністю відкрита, безкоштовна для всіх, всієї громади Житомира, і не, не тільки.
Лариса Мозгова розповіла, що у бібліотеці планують удосконалити кімнату та додати нові елементи – можливість малювання на піску. За її словами, найбільша проблема – це фізична безбар'єрність. Будівля бібліотеки є пам'яткою архітектури, що ускладнює її реконструкцію для доступу людей на візках. Надія Олейник, Володимир Жебровець, Суспільне новини Житомир.